Як за допомогою розуму можна гратися з їжею. Шахи зі спортпласу У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут нудюємо і чекаємо носі тебе. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг. Режисер Магнус Шевінг. Синій лицар. Та ти що? Діти, знайомтеся, це синій лицар. Ці обладунки стануть головним експонатом Байдиківського середньовічного фестивалю, що відбудеться сьогодні. А хто був цей ваш синій лицар? Так, ви не знаєте, що ж, вмощуйтеся біля мене, я вам усе розповім. Добре. Так, сідайте, сідайте всі. О, О, Робі, Робі, мер нам читатиме казку. Сідай, е? послухай з нами. Так, так сідай. Казку. Казочки мене не цікавлять. А? Вони на дні. О, а. Що, що? Тільки не ця. Ця історія. Почалася дуже-дуже давно. Ha, а чому ви так розмовляєте? Ого, так уже повелося. Середньовічні казки читають з шотландським <пев> акцентом. <пев> <пев> Жив колись на світі синій лицар, і мешкав він у лицар? Він їздив містом і допомагав усім, хто потребував допомоги. так, він Жив у дережабі? Ні, він жив у замку. Він був найсильнішим лицарем у світі. Його ніхто не міг перемогти аж доки одного дня. Так, так, що сталося? Синій лицар гуляв собі лісом, аж тут з'явився лихий бусковий лицар на своєму драконі. Драконі? І викликав його на двобі. Ой, як лячно. Брязкання мечів було чути на всю байдиківку. Ой, Робі, ну я думав, тобі не цікаво слухати. Не, не цікаво, я просто ось шукав оцей листок. Читайте далі, а потім раптом брязкіт припинився, і коли мешканці байдиківки наступного ранку прийшли до замку, обидва лицарі зникли. Обидва зникли. Але меч бускового лицаря стирчав у камені біля входу в замок, а меч синього лицаря між плитами на даху замку. За легендою, якщо витягти меч, меч бускового лицаря, сам лицар і його злий дракон повернуться і заберуть. Меч. А? а якщо витягти меч синього лицаря, його може витягти лише той, хто по справжньому вірить у себе. Клас! Яка цікава історія? Так, дуже цікава. О, так. Із нагоди проведення середньовічного фестивалю я приніс вам середньовічні костюми. Да. О, о, Вони уху, там, тій у у скарині. А, а можна її відкрити? Да, так, О, Ого! Я о, теж хочу побачити. О, о, я я, я не не хочу бути А для мене щось є.

О, Спартако, радий тебе бачити. А хто це такий? О, це обладунок синього лицаря. Його має хтось вдягнути, і я сподівався, що це будеш ти. Я? М -м -м. А що треба робити? Ну, нічого складного. Лише стояти біля воріт замку і е, махати рукою дітям. Отак. Прекрасно. О, так. Ха -ха. Якщо це для дітей, я згоден. Лицарі веде кількість! Вставіть ви <раз> А я не лицар. Я, я принц! Стінджі, ти завжди принц! Ага, ага, так ваша завжди. правда. То сьогодні я буду королем! Отак. От Вирушайте за своїм королем Стінжі! замку! До замку!

Якщо я зроблю дракона і вдягнуся вузковим лицарем, і сховаю всі спортлазощі в драконі, той спортачок залишиться без енергії і покине байдиківку назавжди, так само, як синій лицар у казоці. Час створити дракона. Ага. <звук> <звук> Клас! Меч синього лицаря! А ось у камені меч бускового лица. <звук> Родітися, геть дороги! Геть дороги! Назад селяни! Що? Король Стінджі забороняє вам вступати <звук> на мої землі і дивитися на меч! Або ж платіть за це золотом! В атаку! <звук> Тут Начавайте я не перелізу. О, так. Хіба що там? О, поставимо це сюди. Отак. Так. І поред. Ура! <звук> Ти мені лицарем. А е -е -е. тепер, Спартаку, покажи, як ти махатимеш. Є Добре. Е -е -е -е. Того йде. Mm. Дуже важко рухатися. Мабуть, він трохи заіржавів, та я прихопив мастило. Ха -ха. Стій спокійно. Мабуть, треба ще трохи. Так, Мабуть. Ого. О, так трохи краще. А тепер спробуй активніші рухи. Скажімо, сальто мортале Сальто-мортале? Я спробую. Я нічого не бачу. Ой! Okay. Oh, Ой! Лихо. Мабуть, треба трохи потренуватися. Ой, спробую зі стіни. тут Спорт так приміряє обладунок для середньовічного фестивалю. Так, привіт, Бесі. А, Середньовічний фестиваль сьогодні, але я не бачила афіші. Справді. Так, Мілфорде. Ось порозвішу білизну, а я прорепетирую свою пісню. От лихо. Спортаку! Спортаку, я пішов? Добре, а я продовжу продовжуй. A, Ura! Ura, pracuje. Czas polatać. Czas polatać. <тірш> а ну геть! Ніхто не зійде на стіни замку. Він належить єдиному і неповторному королю Стінджі <пі> Жив королю замку кам'янім. Володіти він усім хотів. Ховав у торбу кожен грошик мідний. І сім казав я <свист> просто бідний. <свист> Та якось принц до замку завітав. Яблочко він золотеньке мав. Йому служила діва білу лиця. Служила? Я лиця. Граємо цілий день. О-о-о! Гра. Пере, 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 захищайся. Пере. Принц, можна, я зайду. Король каже, Вибач, Вибач не пущу, не пущу. <реку> принцеса розпросила іще раз. І Нарешті він промов <реку> ну, <гаразд. реку> <реку> І принц йому сказав на те. <реку> <реку> Ось тобі яблуко золоте. Весілля буде пишне й галасливе. Жили вони всі довго і щасливо. Граємо цілий день. о о о о о, -о, -о. Уху! Живемо весело. О-о-о-о-о-о. У-ху-ху. А тепер разом почнемо. Вперед! вперед. Вниз, вниз, навхрест на плечі і на стегна. І ще вперед, вперед, вниз, вниз. Плече, плече, стегна, Швидше. Вперед, вниз, плечі, стегна. Молодці. Запам'ятали. Граємо. Цілий <граємо> день. <граємо> Привіт, зіді! Чому ти не граєш із друзями? Не хочу я з ними грати. Не можна так робити. Місклопотука що щойно випрала ці простирадла! А що роблять лицарі? Лицарі? Ну, лицарі вони хоробрі і сильні. Ясно. І завжди допомагають іншим. Міськлопотуха, а? а я ще не розвісив білизну. Я не маю часу зігідно. Бувай, бувай. Бувайте, О. пане мер, бувайте. Лицарі завжди допомагають іншим. А, я можу допомагати пану меру з білизною. Тепер я лицар допомагає. Так, і ще один рейд. Так. Я допоможу йому розвісити усі речі. Зараз, зараз. Ой, надто високо. А що сталося? Хто вимкнув світло? Я можу нічого зможу. Не У мене вийде. Я нічого не бачу. Колись проблеми. <звук> Ти цілий? Лицар. Та? Сьогодні вранці я слухав казку про тебе, а тепер ти мене врятував. Ой. Так, я ж лицар. А можна тебе дещо спитати? Звісно, питай. Як гадаєш? Я. Даєш? я... Можу бути лицарем. Я ж навіть білизну не зміг розвісити. Це неправда. Поглянь. Це я зробив? Так. То, то може я, я таки стану лицарем. На коліно. Ой. Так, Готовий сир. Ти можеш. Я можу. Ти зробиш, якщо віриш. Якщо вірю. Віднині ти, сер А Зігі. ж, сер Зігі льодяник. Ура! Я лица! Я допоможу. Просто він надто Так, Зараз я його зав'яжу. Так. Отак краще. Пам'ятай, мій благородний друже, справжній лицар, завжди вірить у себе. Ти можеш. Ти Зробиш, якщо ти віриш. Я можу. Я зроблю, так. якщо я вірю. Оце правильно. <р> так, <Haha> я лицар. Піду скажу друзям. Бувай. Так. Ну от, знову. Не піддається. Потрібні спортласущі. Треба десь заховати дракона, але де? Я не знаю. Ні, я знаю. Я сховаю дракона біля замку. Що це там не скриня, повна золотих монет? Що? Де! Приголошую цей замок. Своїй! Замок, да. Це лише прапор. І він мій. О, так! А тепер я витягну цей меч не можу ніяк. Ліксі, спускайся. Так. І єс. Зараз я тобі покажу стінку. Ворота були відчинені. Серзі людяник! Куди ж поділися всі спортласощі? Нічого немає. Дурний меч! Що, не змогла витягти? але цей точно витягнув! Ні! Що забула казку? Вузковий лицар і дракон повернуться. А, невже ви досі вірите у казочки? Дракон Ні! <рекун> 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 Що сталося? Витягла меч бускового лицаря. І сюди пролетів дракон. У когось проблеми. Знову. Треба повернути меч назад у камінь. Негайно. Спокійно. У нас є час. Бускового лицаря ще немає. Так. Justin! Stay at me, match! <laughs> Wait. Wait, sir! Whoa! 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 Попался у ты не подивиться. Я тут. Весь мы щейд. Зигги. Зиги вин за ваш книг. Дякую, сэр, це! Молодец. Зробился. Що будемо робити? Стефані! Треба дістати меч синього лицаря. Друзі, у мене є ідея. Яка? Ось цією мотузкою ми зв'яжемо дракона. Що Один з нас прослизне у замок. Стефані! Тримаю! Треба скоріше принести меча з вежі. Я знаю, що робити. А де сіді! Я знала, що він криється. Він на вежі. Ааа! Ти зможеш Ти зробиш, якщо ти віриш. Я можу, я зроблю, я вірю. Обережно, в нього. ні! Йому потрібні спотласище! Спорт А, Дякую. Забирайся з міста синій клоун! Я можу, я зроблю, я вірю. Так, я зробив це. Так. Вітай меч синьому лицарю. Так. Ура! Та он куди поділися усі спортласощі? Стрій! Се! Покажіть ваше справжнє обличчя негайно! Я yeah, uh -huh. так і А тепер повернімося на місце. так день. Ми допомогли синьому лицарю здавати злоупускового лицаря. Саме так. А Зігі виявився справжнім лицарем. Сер Серзі Льодяний! Ура! Бім бам! смішні слова У я співаю! Співаю! Бім-бам, бігі Це весела пісенька проста. Сподіваюся, драконів більше не буде. Якось дуже давно. Мені дуже потрібна відпустка. Дякую, синій лицарю. На здоров'я, сир льодяник. Дякую. Attack! <laughs>